Далі от про що. До питань столиці переходимо. Як міська влада Києва комунікує з громадянами, поговоримо з членом громадської ради К М Д А, адвокатом та правозахисником Дмитром Кальком. Пане Дмитре, раді вітати вас.
Доброго дня вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Дмитре, чи є наразі проблеми з комунікацією міської влади Києва з киянами? Які питання зараз турбують громадськість?
Ну, мене особисто як адвоката, який постійно стикається з необхідністю оскарження протиправних дій чиновників Київської міської влади, перш за все цікавить можливість взагалі зустрітися з чиновниками в офіційному порядку, згідно закону там, про звернення громадян, в порядку особистого прийому громадян. Ну, до речі, ми нещодавно отримали відповідь від Міністерства юстиції про те, що е, оці особисті прийоми е, громадян, які встановлюються наказом кожного керівника структурного підрозділу е, Київської міської ради, вони мають реєструватися в Міністерстві юстиції. Хоча вони не реєструються у всіх як у одного, це абсолютно системне таке е, явище, ну, помилку, системна помилка, так скажімо. Е, і ви знаєте, ну, де іноді зустрічаюсь зовсім такими, ну, фантасмагоричними наказами на кшталт е, особа, якщо хоче записатися на особистий прийом громадян, має певний день, один раз на місяць, протягом двох годин дозвонитися за певним номером. Ну, тобто ми маємо, по суті, ну, таку трошки нереалі... нереалістичну картину, нереалістичний, скажімо так, ре... неможливість застосувати оці всі накази в реальній, в реальному житті, що, в принципі, звісно, перешкоджає реалізації прав громадян на звернення. Також хочу зазначити, що пригадуючи часи постреволюційні, у нас декілька років Київська міська рада була абсолютно відкритим закладом. І це було, по суті, кроком вперед, оскільки місцева влада є найнаближенішою владою до людей, до містян. І хочу зазначити, що, наприклад, пані Герега, коли виконувала функції міського голови, вона винесла таке собі розпорядження тридцять перше, яке було скасовано судом, яким було, зокрема, передбачено, це під час революції, до революції, часи такі у нас були буремні, яким було передбачено, наприклад, що право на прохід до Київської міської ради мають лише особи з паспортом, з київською пропискою і в охайному вигляді. Ну, звісно, такі визначення охайного вигляду, які ніде не визначені, да, були скасовані судом, і все це розпорядження, я пам'ятаю, воно було скасовано. Але, як бачимо, через декілька років Київська міська рада повернулась до часів Черновецького, і у нас вже міський голова багато років як підписав двісті п'яте розпорядження, що це що стосується порядку взагалі проходу до Київської міської ради, яким, в принципі, теж майже наблизився до, до того розпорядження Гереги, де встановлена купа, ну, скажімо так, таких перешкод для вільного доступу до засідань колегіальних органів Київради, що передбачено законом про доступ до публічної інформації. Можу також розповісти декілька історій з моєї практики щодо того, яким чином міський голова приймає, здійснює особистий прийом громадян, якщо вам буде цікаво.
Так, так, про, прошу.
Так, так.
А, знаєте, до мене одного разу звернулася нещодавно е, ну, одна вдова загиблого воїна, це з приводу скандалу на лісовому кладовищі, де міська влада зараз хоче, після того, як людям, таким людям, які, ну, зазнали такого горя, було погоджено встановлення меморіалів, ну, надгробних цих от, пам'ятників. Зараз міська влада встановила нові правила і хоче, щоб ці правила всупереч Конституції розповсюджувалися на вже ті правовідносини, які виникли до е, прийняття цих нових правил. Тобто, по суті, хочуть, ну, своє попереднє рішення, погодження е, скасувати і змусити людей, щоб вони привели у відповідний стан оці е, пам'ятники. Ну, і, звісно, люди проти, вони вже, ну, встановили все це. І якось дзвонить мені оця одна з е, оцих осіб, яких запросив міський голова е, на зустріч з цього приводу, і запросила мене як адвоката бути присутнім. Ви знаєте, коли я підійшов до, на певний, ну, на певний поверх в Київській міській раді, охоронці мені заборонили заходити, оскільки, ну, міський голова проти того, щоб, значить, були присутні ще хтось. А коли я попросив людей, ну, здійснювати відеозйомку, що ця зустріч, пояснив, що ця зустріч офіційна, ви знаєте, мені теж написали, що будь-які мобільні телефони і зйомки, і записи заборонені міським головою. І це мені, знаєте, нагадало деяких, я чув от в інтернеті, деякі губернатори там Російської Федерації, вони теж забороняли громадянам там Р Ф знімати зустріч з От один в один. Це все говоримо, ну, я, моя особиста думка, що це в тому числі наслідки, два, дві основні причини. Це згідно, це відсутність будь-якої відповідальності, тому що прецеденту, щоб міський голова був притягнутий, чи якась скарга була задоволена щодо міського голови, ви не знайдете. А друга – це незмінність влади. Тобто, якщо людина десять років перебуває на пості, вона починає потрошки, знаєте, створювати своє життя, робити його комфортним. І його оточення теж, розуміючи, вже звикаючи до вподобань свого шефа, вони все якби там роблять, скажімо так, на угоду своєму начальству. І от щодня, день за днем, ми, по суті, починаємо перебувати от такі от, в такому от, в таких умовах, в яких ми не можемо реально реалізувати свої права. А я нагадаю, що будь-які спори з цього приводу, це стосується адміністративного суду. Адміністративний суд в місті Києві, по суті, ну, функціонує в такому режимі екстраординарному, вісімдесят, більше вісімдесяти тисяч справ в суді. І, звісно, що розглядаються найважливіші справи, що стосуються обороноздатності. От. По суті, маємо констатувати на сьогоднішній день, що будь-яка людина, в принципі, не може потрапити, звичайно, на особистий прийом до міського голови, а, і не тільки до міського голови, а й до інших чиновників набагато-набагато знаходиться рангом нижче. Що стосується, хотів би ще прокоментувати новий закон про адміністративну процедуру. Взагалі-то цей закон, він значно спрощує відносини з владою. В якому сенсі? Якщо простими словами, за цим законом про адміністративну процедуру з будь-яким питанням, яким громадянин звертається до чиновника, він не може отримати просто відповідь. Відкривається адміністративне провадження, і якщо чиновник не може чи не хоче надати те, що просить в нього людина, він зобов'язаний зустрітися з цією людиною і пояснити йому, що треба зробити, щоб результат був позитивний. Звісно, що Київська міська рада, як колегіальний орган, і Київський міський голова безпосередньо, як головна посадова особа, просто, ну, не здатні психологічно, морально, етично і юридично не здатні виконати на сьогоднішній день вимоги цього закону. Що дуже-дуже погано, тому що, ну, е, місто Київ – це столиця, е, це велике, це велике місто з великою кількістю проблем. І для того, щоб їх вирішувати, потрібна працююча система.
Не ручне управління містом, а саме система, яка працює самодостатньо в автомат... в режимі нон-стоп, і всі учасники цієї системи не мають впливати в ручному режимі на виконання вимог закону. На жаль, на сьогоднішній день маємо ситуацію, коли ну, мої скарги омбудсмен відмовляється, констатуючи при цьому, це так званий парламентський контроль, я підкреслюю, констатуючи при цьому, що моє право чи право мого клієнта було порушено, чи на звернення, чи на інформацію, констатує, що ну, суд не встигне притягнути до адміністративної відповідальності, повторно омбудсмен звертається, і там повторно далі порушуються наші права.
Угу.
Тому на сьогоднішній день ми е, маємо розуміти, що безвідповідальність, е, безвідповідальність сама по собі породжує все дозволення. І чиновник це, це така сама людина, яка, якщо не буде покарана, вона буде дозволяти собі дуже багато-багато порушень вчиняти щодня. І жертвами цих е, таких протиправних дій е, є велика-велика кількість людей. Е, ми зараз кажемо про людей, які е, мають дуже широкі повноваження щодо вирішення наших проблем. Будь-яка адміністративна послуга, по суті, дев'яносто відсотків адміністративних послуг – це послуги місцевої влади. Тобто держава – це послуга, перш за все. І оці всі ЦНАПи, які побудовані за багато-багато мільйонів, сотень мільйонів гривень, це просто вхідні ворота, це той фейсліфт, да, це, от, ну, можливо так висловитися, це обличчя місцевої влади, яка надає послугу вже в своїх кабінетах. І от в цих кабінетах і відбуваються оці порушення щодо неможливості е, непроведення особистих прийомів. Е, це просто звичайна форма спілкування з людиною, через яку чиновник мав би отримати фідбек, да, зворотній зв'язок щодо своїх повноважень. Але ми бачимо, що такого зворотнього зв'язку немає. Е, стверджую відповідально, що особисті прийоми громадян топ-посадовими особами Київської міської ради не проводяться.
Угу.
У деяких з них досі ковід. Хочу зауважити, до речі, нещодавно теж отримали відповідь. У нас, виявляється, секретар Київської міської ради ще минулого скликання підписав двадцять шосте розпорядження секретаря Київської міської ради, яким, згідно пункту першого, саме міський голова затверджує графік особистого прийому громадян секретаря. Так от я доповідаю зараз, е, да, доп-, я закінчу фразу, доповідаю, що міський голова е, не затверджує і не затверджує графік особистого прийому секретаря, чим здійснює порушення закону про звернення громадян і закон про Кодексу України про адмінправопорушення.
Пане Дмитре, так-так.
Ще дозвольте поцікавитися, подейкують, що громадяни також не отримують багато відповідей від Київської міської ради, і це пояснюється тим, що війна і не можна розголошувати ту чи іншу інформацію. Чи стикалися ви із таким формулюванням невідповіді або небажанням відповідати на запити?
Зазвичай, скажу вам чесно, що стосується відповіді на запити, зазвичай вони надаються і вони надаються вчасно. Якщо запитувана інформація, знову ж таки, є виключення, не стосується безпосередньо міського голови. Я приведу приклад зі своєї практики.
Угу.
Ви знаєте, є дуже суспі... час – це гроші. Знову ж таки, повернусь до наповнення бюджету. Це головне мобілізаційне завдання, на мою думку, Київської ради – наповнювати. Так от, повернусь до моєї одвічної теми корупції в земельній сфері. Законом відведено два тижні Київській міській раді для прийняття рішення про передачу в оренду земельних ділянок. В дійсності ж Київська міська рада приймає це рішення роками. Деяких міський голова підписує так звану невідкладність, і вони буквально за декілька місяців проходять весь шлях до рішення Київради, а деякі досить великі землекористувачі, які мали би сплачувати мільйони у вигляді орендної плати, вони стоять у так званій земельній черзі. Так от, коли я запитую, е, яка кількість договорів оренди земельних ділянок не була підписана Київським міським головою з числа проголосованих Київською міською радою, звісно, мені цю інформацію ніхто не дає. Звісно, ця інформація публічна, звісно, ця інформація, вона суспільно необхідна і суспільно цікава, і дуже важлива, особливо зараз.
Угу.
Естественно, таку інформацію вам ніхто не дасть. І тільки зараз на робочих групах з наповнення бюджету, яку, до речі, очолює депутат Київради Микола Конопелько, що йому дуже вдячний, підняв це питання, зараз вже якісь там рухи. З цього приводу у мене з двадцятого року відкрите адміністративне провадження в суді. Я оскаржую відмову у наданні цієї інформації. А взагалі та інформація з обмеженим доступом не має, ну, скажімо так, їх існує три основних види. Це там службова інформація, та державна таємниця і, якщо мені пам'ять не зраджує, інформація, на якій є гриф, певний гриф, ну, секрет.
Угу.
Тобто інформація, яка не має, скажімо так, одного з трьох цих грифів, вона є за визначенням публічною, да, тільки тому, що її і доступ до неї не, нічим не обмежений.
Угу.
Тому будь-яка людина
Давайте будемо, та, давайте будемо ставити тут крапочку. Ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за е, докладні роз'яснення стосовно ситуації, що склалася.
Дякуємо.
Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. Знову ж таки е, обговорювали питання е, проблеми міста Києва як столиці тої країни.